Цього тижня капітальний ремонт дорожнього покриття повністю зроблений на вулиці Площа Радянська. На це в міському бюджеті було передбачено чотириста сорок тисяч гривень. До цього моменту повністю виконано капітальний ремонт вулиць Харківська, двадцять років жовтню та Київська. Ремонтні роботи дорожнього покриття вулиць, що залишились, а це Калініна та Сухий Ізюмець, розпочнуться трохи пізніше.
Э, В этом году в городе Изюме проведен э, капитальный ремонт э, таких улиц. О- Улица Киевская, двадцать лет Октября, Харьковская и Советская площадь. На данный момент э, проводится согласование проектно-сметной документации на улице э, Калинина и э, улица Сухой Изюмец. Э, Работы ориентировочно будут продолжены с четырнадцатого сентября. Э, Закончены будут в течение семидесяти дней.
Тож повністю закінчити поточний і капітальний ремонти доріг в місті Ізюм у дві тисячі п'ятнадцятому році та освоїти виділені з міського бюджету кошти на загальну суму трохи більше п'яти мільйонів гривень планується до кінця вересня.